У відкритому турнірі з боксу, що пройшов у Костянтинівському чемпіоні, взяли участь близько п'ятдесяти учасників. Усі спортсмени відчайдушно боролися на рингу за нагороди.
Понравилось очень сильно. Сначала было страшно, но потом привык.
Проявляется у детей это характер, патриотизм, любовь к родине. Вот. Дети испытывают, как говорится, силу, выносливость, вот, которая необходима в дальнейшей в жизни.
Серед бійців була і одна дівчина – Софія Білова. У свої тринадцять вже чемпіонка України з кікбоксингу, чемпіонка міжнародного турніру з карате. Дівчина має вольовий характер і неабияку жагу до перемоги. А синці, каже, то вже другорядні справи.
Мне нравится этот вид спорта.
Но он такой жестокий.
Ну, это не помешало. Ну, если нравится, есть желание, почему бы не пойти?
Закарія – ще один титулований спортсмен Дениса Харкіна. Як і годиться неодноразовому чемпіону України, його бій завершився достроково і, ясна річ, нокаутом.
Ну и ребята выступили все хорошо. Но пять первых мест, два вторых. Чекалов боксировал с призером чемпионата Украины по боксу, поэтому это был хороший бой. Все почти бои выиграли досрочно. Но Машарипов не в форме, не тренируется, а так он очень хороший спортсмен.
Турнир очень хороший, нам очень понравилось. Хороший ринг, хорошая организаторская работа, судьи, всем, всем довольны. Турнир классный, мне понравилось очень. Мы в подвале в гимназии занимаемся. У нас немножко, конечно, условия не те, но хотелось бы, конечно, немножко лучше. Какой-то спонсорс-, какой-то спонсорской помощи. И поверьте, у нас очень э, работоспособные дети, очень э, талантливые ребята.
За перебігом боїв прийшло подивитися чимало охочих. Дівчата емоцій не приховують. Кажуть, за друга дуже хвилювалися. Отож, щиро радіють його перемозі.
Радость. Гордость. Будто мы там тоже с ними были.
Яскравий бій вболівальникам подарував і підопічний Дмитра Моргуна Олексій. Легко рухаючись на рингу, він влучно пробивав і швидко маневрував та ухилявся.
Это непередаваемые ощущения. Это очень глубоко в душе находится, и так легко словами они не объясняются.
Найчисленнішу команду представляли господаря змагань ес ка «Чемпіон». Отож і скарбниця нагород в них відповідна. Організатори обіцяють, що такі події в клубі стануть традиційними і вже сьогодні турбуються про комфортні умови для спортсменів.
Мы э, для себя э, как бы за правило взяли каждый год проводить а, соревнования по боксу, как мы проводим по пауэрлифтингу. Вот. Но столкнулись с проблемой, у нас нет ринга в городе.
Э, И решили делать его на базе спортивного клуба «Чемпион».
Крім місцевих боксерів, на новенькому рингу виступали і спортсмени з Часів Яру та Краматорська.